десятого квітня у Бердичеві традиційно відбулося відкриття місячника оборонно-масової роботи, присвяченого шістдесят другій річниці Дня Перемоги та сімдесятій річниці створення обласної організації ЦОУ. Товариство сприяння обороні України ставить собі за мету виховання нашої молоді морально та фізично загартованою.
Ці місячники стали традиційними, і вони являються основою для військово-патріотичного виховання нашої молоді з метою, з метою, щоб наші юнаки були завжди готові до захисту своєї батьківщини.
Олександр Федорчук перелічив цілу низку заходів, які ЦОУ планує провести впродовж місяця. Це і день відкритих дверей у двадцять шостій артилерійській бригаді, і автопробіг по маршруту Бердичів, Хажин, Бистрик, П'ятигірка, Маркуші, і змагання зі стрільби з пневматичної зброї. дев'ятого травня у нашому місті буде утворений живий коридор, який візьме свій початок біля вічного вогню і закінчиться на військовому цвинтарі. Виконуючий обов'язки заступника командира двадцять шостої артбригади з гуманітарних питань Віктор Майданюк зазначив, що сьогодні проходить процес реформування Збройних сил України, що проявляється у зменшенні її чисельності і в той же час у підвищенні мобільності армії. У реформованих військах ще більше буде приділятися увага дотриманню права на вільне віросповідування, особисту недоторканність, буде покращено медичне обслуговування. В урочистій атмосфері четверо бердичівських юнаків отримали повістки до військкомату з рук воєнного комісара міста Олега Коріненка. З напутнім словом виступила мати одного з хлопців, яка сама є військовослужбовцем.
Хочеться побажати йому щастя, натхнення у бойовій та гуманітарній підготовці, щоб в нього в службі склалося все саме найкраще. І цей рік пробіжить швидко, а ми його вдома будемо всією сім'єю чекати.
Також були вручені подяки батькам Дениса Войтка та Андрія Стрельчука, які зараз проходять військову службу у Бердичеві.
Я служу на своїй рідній батьківщині, двадцять шостій артилерійській бригаді. Е, намагаюся виконувати свої гідно обов'язки, не підводити командирів.
Матері пишаються своїми синами, які стали справжніми захисниками вітчизни.
Ну, у мене велика радість за мого сина, звичайно, на душі, що ми воспитали його такого, і він нас ну, як, не підводить ні в чому.
Організаторами заходу також не були забуті й ті, хто пройшов страшні випробування у роки Великої Вітчизняної війни і здобув перемогу над фашизмом. Закриття місячника відбудеться одинадцятого травня у будинку офіцерів.